Круті функції Canva для ведення блогу під монетизацію. Canva – це сервіс, яким я користуюся як для створення контенту для своїх блогів, так і для навчальних продуктів, закритих для спільноти. І я люблю цей сервіс, в ньому є дуже багато можливостей, і сьогодні я поділюсь з вами, які є можливості. Дуже буде корисно для тих, хто створює сам контент, в кого немає великої команди, хто не користується Figma і чимось більш складнішим. От тому погнали! Розпочну з того, що Canva – це не просто сервіс, це величезна платформа, на якій може працювати безліч авторів по всьому світу. В них величезний об'єм даних, і найцікавіше те, що вони зараз запустили буквально минулого року, це лабораторія мрій, це можливість створювати креативи за допомогою AI. Ви можете вибрати референс, підтягнути сюди, ви можете вибрати тематику і стиль, в якому це все буде зроблено, ви можете вибрати формат, який вам необхідний, і згенерувати завдяки промпту будь-що, що вам потрібно там для візуалки вашої якоїсь презентації, того, що нема в реальності, так, чого вам не вистачає, щоб не гуглити, не шукати оці всі, ну, як візуалки для контенту навчального, можна генерувати будь-що в будь-якому стилі. Ви можете тут ознайомитись, як це працює. Більше того, в них також є безліч ще додаткових AI-інструментів. От, наприклад, AI Music, тут ви можете вибрати стиль музики і створити свій унікальний фон для ваших відео і вже не паритись стосовно авторських прав. Ви можете створити собі свого аватара, і він буде розмовляти різними мовами. Ви можете створювати різні аватари інших людей, не тільки себе. Ви можете чистити звук музики, ви можете створювати нову музику, ви можете завдяки AI анімувати в різних стилях тексти для ваших креативів. Ну, тобто по AI додатків дуже багато. Ви просто подивіться, скільки тут різних AI додатків. Кожен з них щось вміє і чимось вам буде корисний. Тут просто всі охопити зараз навіть нереально. Тому заходьте в Canva, вкладка «Додатки», шукайте те, що вам потрібно, тестуйте, аналізуйте. Вони тут для зручності зробили різні підбірки, наприклад, там маркетинг, творчі, HR, продажі і так далі. Тому ви можете подивитись різні додатки на різні тематики, які вам необхідно. Що далі? А далі, як для монетизації, для авторів, якщо у вас є якийсь мерч або ви хочете створити мерч, ви можете робити фотокниги, ви можете робити різні календарі, свої авторські в брендовій стилістиці, подарункові сертифікати, ви можете робити чашки, Друк на полотні, підставки, костери, килимки для мишки чи там пляшки для води. Якщо ви займаєтеся фітнесом, ви можете створити свої авторські коврики для йоги і так далі. Ну, тобто тут безліч є можливостей також. А ви навіть самі без досвіду дизайнерського зможете сюди там нанести свої логотипи і так далі. І якщо у вас є SMM-спеціаліст, він також тут з легкістю розбереться, тут, в принципі, нічого складного немає. Можна креативити дуже класно. А також, якщо вам потрібні потім зробити з вашим мерчем різні креативні якби макети, то ви можете створити шаблон макета, ви можете показати свою чашку в різних видах, ви можете футболку свою також на різних людях показати, наприклад, в різних форматах, от бачите, lay-down такий зробити, ну, будь-що, от на людях показати, як ваша футболка буде виглядати з вашим дизайном, мерчем і так далі, на різних-різних людях, бачите? Ну, тобто, для того, щоб потім показати в соціальних мережах чи на сайті, що у вас є, наприклад, такі шопери, ви навіть відео можете зробити, бачите? Можна зробити навіть відео з вашим шопером, мерчом. Це прям круто. Що ще цікаво, коли ви створюєте контент, ви можете інтегрувати його з Later. Лінку реферальну знайдете в описі до цього відео на цей сервіс. Що крутого? По суті, ви можете зробити так, що ви не будете скачувати контент з Canva, а Canva буде передавати в Later, а Later буде розподіляти по ваших соціальних мережах. Ну, тобто це така автоматизація крутезна бомба. Я її вже тестила, це працює на про-версії, звичайно, на платній версії Canva, але подумайте, наскільки це круто. Тобто вам вже не потрібна людина, яка буде створювати контент, його завантажувати, публікувати. Ви можете самі створити, ну, не 20 публікацій, а 6 на місяць, так, як автор. Створити якісні, круті публікації, одразу з Canva їх опублікувати в Later, Later сам опублікує в потрібний момент, ви там просто налаштуєте, так, його, і все, і ви цілий місяць вже нічого не робите. В планері моєму все запланували, продумали, проаналізували собі, що як краще зробити. В Canva зайшли, реалізували цей контент, Canva зразу відправила в Later, Later вам за вас опублікував. Все. Представляєте? Це просто круто. А ви просто приходите в блог, де все вже за вас публікується, і спілкуєтесь з людьми, обробляєте директ, аналізуєте, що вам люди пишуть, ходите, пишете коментарі своїм підписникам, якось проявляєте до них увагу, якщо ви, наприклад, нано-інфлюенсер, у вас не так багато аудиторії. До них ходите в сторіс, даєте якісь реакції, робите взаємність. Не тільки сидите над контентом і не маєте часу поговорити з клієнтами чи підписниками. Бачите, як круто. І це все завдяки Canva. А далі, якщо ви створюєте рекламні креативи для Instagram, для Facebook, я не знаю, може ви Facebook ведете, ви можете ці креативи перевірити в Canva. Тобто Meta Design Check – це такий додаток всередині Canva, який вони розробили разом з Meta, де ви можете перевірити свій креатив рекламний, чи він підходить, і отримати від Meta, розробників Meta, отримати рекомендації. Представляєте, як круто? Я ще особисто не тестила, але мені прям ця ідея, ну вау, супер. Ви хочете запустити таргет, ви хочете залучити людей, ви можете тут перевірити, чи воно зайде, чи не зайде, чи для реклами воно підходить. Для тих, хто хоче монетизувати те, що він знає та вміє, тобто свої якісь навички, ви хочете познімати екран, як ви користуєтеся якимось сервісом, ви хочете зробити відеоінструкції для своїх співробітників чи для команди, ви в Canva можете дуже легко це зробити. Ви можете зробити відеопрезентацію свого бренду, записати тут, в студії, всередині Canva, записати поверх своїх слайдів маркетинговий звіт, SMM-звіт, чи там презентацію команди, кампанії, проекта. Тобто не просто висилати своїм клієнтам безмовні PDF-ки, які навіть ніхто не відкриває. Ну, розумієте, коли ви якийсь офер висилаєте, ну це взагалі не те. Ви можете тут цей офер записати, ви можете тут записати навчання для своєї аудиторії, ви можете тут зробити закрите відео за гроші, за донат для спонсорів, наприклад, так, чи для будь-що, наприклад, ви ведете навіть просто телеграм-канал, і ви хочете підписникам віддячити, зробити їм якийсь розширений контент. Ви його ось тут в Canva записуєте, далі ви на нього даєте ссылку, лінку. І тут ви можете бачити аналітику цього відео. Тобто ви навіть не вивантажуєте його, більше не потрібно його завантажувати на YouTube і давати доступ по лінці. Все тепер можна тут зробити в Canva. Ви просто даєте лінку на цей контент. І тут ви можете побачити відвідування цього файлу, скільки люди його дивляться, чи його взагалі хтось дивиться, а скільки сторінок вони відвідували. Ви можете тут створити опитування для своєї цільової, наскільки для них було це актуально. От, ви можете навіть з цього контенту, з цього курсу, наприклад, ви записали великий воркшоп, там, ви можете з нього зробити веб-сайт і до цього веб-сайту дати доступ по коду. А цей код ви можете давати тільки в листі, який приходить після донату чи після оплати на WayForPay. Розумієте, наскільки круто зараз все це зв'язано? Тобто, чому я рекомендую саме Canva взагалі для роботи, для створення контенту, для створення закритого контенту? Тому що вони все продумали уже до... І що найважливіше, ви можете залучити в роботу команду. Ви можете запросити людей, ви можете ділитися шаблонами, ви можете створювати бренд стилістики.
свого бренду, ви можете створювати фірмові шаблони. Тобто ви можете, наприклад, як зробити? У вас немає великої кількості грошей, ви не можете на постійній основі мати SMM-спеціаліста чи контент-креатора. Але ви можете замовити людину на якийсь part-time, чи часткову роботу, часткову зайнятість, чи під проект, просто на місяць ви замовляєте людину, оплачуєте їй, і за цей місяць ваша задача зробити фірмові шаблони на всі випадки життя. Для сторіс, для відео, тобто людина вам просто робить такі дудли, шаблони готові, в які ви просто приходите, міняєте текст, міняєте картинки, але фірмова оця подача, фірмове оце відео у вас завжди одинакове. Ви просто тут в Canva, ну, там, знімаєте якийсь інший контент, пишете щось, але у вас завжди фони, все таке в єдиному стилі, все таке естетичне, прикольне. І все. І людина відпрацювала, отримала гроші, і ви, як автор, тепер можете користуватися фірмовими стилістиками. І що найважливіше, коли ви йдете в якусь колаборацію, інтеграцію, ви можете цим фірмовим стилем своїм поділитися. І от коли у вас є фірмова стилістика, ви нею можете поділитися, ви можете запросити людей в команду, ви можете керувати цим своїм брендом, ви можете його постійно якось апгрейдити, так? І зберігати цю основу, цей кістяк візуальний, для того, щоб вас впізнавали, для того, щоб вас запам'ятали. От, Canva – це правда круто. Canva саме платна версія, тому що там вже доступне все, там можливість завантажувати в HD якості, максимально все робити професійно. І ще дуже прикольно те, що коли ви співпрацюєте з брендами, ви можете їм давати свій медіакіт, тобто свій фірмовий стиль, що у вас логотипи, кольори, і вони можуть уже під вас придумувати якісь, ну, наприклад, у вас отакі фірмові кольори, ви стиліст, бренд для вас збирає луки, так, ви маєте приїхати на локацію, зробити контент. Так вони можуть підібрати ваші фірмові стилістиці, і ви зробите цей контент так, як для вашого блогу, ок, а не таке, знаєте, вирві глаз. От, і зробити прям класно, стильно. І контент буде якісний, і дотримана ваша стилістика, і так далі. Canva – це класно, напишіть в коментарях, чи знали ви ці функції. Якщо так, лінк мій реферальний в описі, якщо завантажите і зареєструєтесь по ньому, будете нею користуватися, отримаєте бонус. І як завжди, маєш, знаєш, вмієш щось корисне, монетизуй це.